першого лютого розпочинається реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі шістнадцятого року. Цьогорічні випускники робитимуть це у своїх навчальних закладах. Випускники попередніх років реєструватимуться самостійно або в створених в області пунктах реєстрації. Вони діятимуть у чотирьох навчальних закладах – ер де ге у, НОВГП, Острозькій академії та в Рівненському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. Зареєструватись для обов'язкового тестування учасники мають до четвертого березня.
Порівняно з минулим роком у нас зменшилася кількість учнів, які навчаються в одинадцятому класі. Якщо в минулому році ми мали дев'ять тисяч дев'ять одинадцятикласників, то на сьогоднішній день в закладах освіти області навчається вісім тисяч чотириста сімдесят п'ять випускників, тобто практично на півтисячі кількість учнів, так і учасників зовнішнього незалежного оцінювання ось цьогоріч менше.
За словами Святослава Сидорчука, зареєструватись можна ще упродовж чотирьох днів, до тридцятого січня. Пробне тестування з української мови та літератури відбуватиметься другого квітня, а з решти предметів дев'ятого квітня. Цього року охочі скласти тестування обиратимуть не більше чотирьох предметів із дванадцяти запропонованих. Освітяни зазначають, що ЗНО з української мови та літератури є обов'язковим для усіх абітурієнтів, котрі мають намір навчатися цьогоріч у вишах країни. Як повідомила заступник директора Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Ольга Янушевич, навіть якщо у випускника немає наміру навчатися у виші, то зареєструватися на ЗНО він все одно повинен.
Цього року, як казав Святослав Миколайович, результати ЗНО з української та математики або історії України на вибір учня будуть зараховуватися як результати державної підсумкової атестації. Тобто, щоб отримати атестат, кожен випускник має пройти Д П А з української мови, тобто здати зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури, і, відповідно, визначити для себе математику чи історію України. Вони будуть далі, хочуть проходити як ЗНО для того, щоб е, зареєструватися і цей результат зарахувати.
Пункти проведення пробного ЗНО другого квітня заплановано відкрити в усіх районах Рівненщини, а дев'ятого квітня в містах Рівне, Дубно, Кузнецовськ, Березне, Дубровиця та Сарни. Павло Невесенко, Олена Сергєєва. У ритмі подій.